Вітаю усіх! До вашої уваги огляд вільного життя плюс за середу, 28 березня. Газета вийшла на 16 сторінках, її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарчіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Чим загрожує Україні економічна, культурна та соціальна русифікація? Читайте колонку Пером публіциста. Як живеться підприємцям із новим податковим кодексом? Куди й чому на Тернопільщині зникли водяні млини? Про найактуальніше розкаже сторінка Акценти часу. Грядуть вибори до Верховної Ради України. Як від Ізнити достойних політиків від претендентів на місце біля провладного корита читачі вільного життя плюс мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Чи зрадив Богдан Хмельницький Україну? Газета друкує другу подачу відповідей Володимира Білінського на запитання читачів. Хто з уродженців борщівщини був прикладом для блаженішого Любомира Гузера? Чого прагне група 1 грудня? Навіщо українські православні церкві московського патріархату Почаївська та Києво-Печерська лаври? Відповіді від блаженнішого отримала Ірина Мадзій, коли Тернопільщина планує перейти на цифрове телебачення. Тратять чи виграють від цього телеглядачі, з якими клопотами зустрінуться телеканали? Проблему вивчала там та глушвілі. Чи закриють золотопотійську лікарню? Чим і чому найчастіше хворіють сучасні школярки? Які недуги можуть стати на заваді материнству? Деталі на сторінці медицина. Що робити, коли життя враз перетворюється на пекло? Рідний батько на ката. А кохання, в яке вірив та якого шукав, просто не існує. Який шлях тоді обирає людина? Знає калина. Жодні заморські спеції не можуть зрівнятися із запашною зеленою з власної грядки. Чим корисні м'ята, материнка, базилік, меліса, фенхель звичайний та багато інших духняних прянощів та як їх правильно використовувати у стравах, підкаже бібліотечка Вільного Життя Плюс. Вільне життя Плюс газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумли і сатира, детальна програма телепередач. Вільне життя Плюс найпопулярніше видання на Тернопілі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте вільне життя плюс у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.